До Дня Незалежності громадська організація «Військові капелани» утворила п'ять нових структурних підрозділів по Україні та за кордоном: Центр, Захід, Схід, Північ, Південь і НАТО. Перші збори вже встигли провести у Київському осередку. Члени організації познайомилися між собою, отримали посвідчення та поділилися думками про пріоритетні вектори діяльності.
Міжконфесійне утворення людей доброї волі. Так коротко описує організацію очільник відокремленого структурного підрозділу «Центр» Андрій Яніцький. Військові капелани у своїй роботі прагнуть наблизитися до європейських стандартів.
Якщо ми будемо об'єднуватися завдяки там меморандумам з іншими мається організаціями, представники, які, слава Богу, теж є тут. Спільними зусиллями, скажімо так, ми зможемо більше всього зробити. І віримо, що більше наша робота заради блага України буде краще у нас все відбуватися. З Божою, звичайно, допомогою.
Фактично, київський осередок розпочав активну роботу з перших днів повномасштабної агресії Росії. Проте тільки зараз членів організації можна офіційно привітати з початком роботи, пригадує отець Олександр Горук.
Хтось возив людей, хтось забирав, хтось годував, хтось рятував, інший витягував, хтось допомогу е, привозив.
ГО ей ес ді ще до війни займалася підготовкою військових та інструкторів. Від початку повномасштабного вторгнення організація підготувала понад чотири тисячі бійців і цивільних, розповідає віце-президент Артур Булигін.
Наші інструктори постійно виїжджають на передову, там працюють військовими. Ну і у Києві ми постійно теж нашу роботу робимо. Ну, також, як усі ви, ми займаємось волонтерською діяльністю. Зараз, коли в Києві вже більш так, скільки вже, три-чотири місяці вже все спокійно, тому ми їздимо у ті місця, де саме люди ну, потребують нашої допомоги.
Люсія Ларес, коломиянка, хоч близько вісімнадцяти років проживає в Австрії. Після початку повномасштабного вторгнення Росії жінка почала перевозити до України важку медицину. Збирати гуманітарку їй допомагає чернігівчанин Максим Левицький та інші волонтерські організації Відня.
Стараємося максимально як і гуманітарною допомогою, так і амуніцією. Хоча по амуніції нам дуже в Австрії дуже тяжко працювати, бо навіть за бронежилет нас відкривають кримінальне провадження. Люди, організації, е, приватні люди, не знаю, магазини, фірми допомагають. Зараз трошечки в літо, липень, серпень впало, тому що ну, відпуска почалися людей, дуже важко пояснити, що, що війна не закінчилася, питання далі актуальне. Ми стараємося кожен тиждень, у нас організований є мітинг у Відні, тобто збираються люди, збираються дуже багато українців, більше тисячі, більше двох тисяч. Максимально збираються, проводять ярмарки, показують нашу культуру. Тобто ми працюємо над цим з Європою, ми працюємо. Зараз маємо партнерів по Чехії, по Швейцарії, співпрацьовуємо з Німеччиною, Канада з нами працює, Америка з нами працює, тобто стараємося.
Окрім допомоги матеріальної, бійці вкрай потребують і допомоги духовної, розповідає колишній капелан десятої окремої гірсько-штурмової бригади, а нині боєць тероборони Києва Олександр Верба.
Це чоловіки, розумієте, це вони не будуть просити, будуть мовчати. Але коли приїхав, почав молитися, то, вибачте, хлопці такі, ну, хлопці, кажу, там уже років за п'ятдесят, От, вони стояли і плакали. Мовчки. Тобто їм це треба. Треба література, треба Євангеліє туди привезти їм, треба привезти їм іконочки, привезти там якусь літературу таку, щоб, скажімо так, не просто, а духовну літературу, яка б їх підтримувала, яку б вони прочитали, молитовнички привезти.
Частина новоутворених осередків з міркувань безпеки зараз не можуть провести відкриті збори, адже ворог переслідує всіх патріотично налаштованих українців, каже співзасновник громадської організації «Військові капелани» Друг Байко.
Воїн робить свою роботу, капелан робить свою роботу, помічник капелана робить свою роботу. Медсестра в закладі чи державний службовець, який тримає наше посвідчення біля свого серця, розуміє, що він творить Божу справу. Незалежно від того, в якій він релігійній організації знаходиться, яка, до якої конфесії він належить. Молоді люди взяли на себе всі важелі, які зараз держава роздає для того, для порятунку. І маємо надію, що всі підрозділи, які зараз утворені в нашій організації, будуть активно приймати участь для поширення наших ідей. Ми бажаємо перемоги для всіх, хто бачить світло, хто не хоче московської темряви, хто не хоче московських попів у себе на подвір'ї бачити. Слава Україні!
З Києва Юлія Марциновська спеціально для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.